Виконуємо номер 183 із підручника Алгебра 7 та номер 3.25 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Периметр прямокутника дорівнює 36 см, причому одна з його сторін на 4 см більша за іншу. Знайдіть сторони прямокутника та його площу. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай ширина прямокутника х сантиметрів. Нехай ширина прямокутника х сантиметрів, а довжина, відомо, що одна із сторін на 4 см більша за другу, буде х додати 4 сантиметрів. Його периметр буде 2 помножимо на суму довжини і ширини. Сантиметрів, що за умовою становить 36 сантиметрів. Маємо рівняння. 2 помножити на суму х додати х додати 4 дорівнює 36. Введемо подібні доданки в дужках, це буде 2х додати 4. І тепер помножимо на 2. Маємо 4х додати 8. Перенесемо 8 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 36 відняти 8, це буде 28. 4х дорівнює 28. Тоді х дорівнює 28 поділити на 4. Отримаємо 7. Ширина прямокутника 7 сантиметрів, довжина 7 додати 4, 11 сантиметрів, а в умові задачі знайдіть сторони прямокутника та його площу. Площа маємо 7 помножити на 11, буде 77 сантиметрів квадратних. І записуємо відповідь. 7 сантиметрів, 11 сантиметрів і 77 сантиметрів квадратних. Номер 183 із підручника «Алгебра 7» та 3.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.